Супермедитація для схуднення. А більшості зайвої ваги тримається на токсичній лімфі, токсичній воді, яка в нас є. І ця медитація, активна динамічна медитація, дасть вам дуже багато енергії і збалансує, очистить лімфу. Кундаліні йога почистить вас і виведе зайву воду з вашого організму. Кожну вправу по три хвилини. Перша вправа – права рука напроти горла, ліва рука напроти серцевого центра. І ми робимо такі дуже-дуже швидкі рухи і дихаємо через рот активно. Далі йдемо. Опускаємо руки, права напроти серцевого центра, ліва напроти пупка. Знову дихаємо. Три хвилини, так. Наступні три хвилини витягуємо руки і не хлопає. Дуже швидко рухаємо руками, начебто ми намагаємось хлопнути, але не хлопаємо. Тут вже дихаємо повільно і глибоко, але рухаємо швидко руками. Теж три хвилини. І ви будете просто цукерочка. Якщо хочете більше про кундаліні йогу і медитацію, підписуйтесь на телеграм-канал, десь тут є активне посилання.